Близько п'ятнадцяти різноманітних служб оперативного реагування з'їхалися у визначеному місці для демонстрації своїх потужностей. Це представники служби порятунку, медичної галузі, органів внутрішніх справ, ДАІ, санепідемслужби, комунальних організацій, дорожники та інші структури. Таке зібрання техніки та особового складу провели у рамках навчання територіальної мобільної групи реагування у випадку надзвичайної ситуації. Оперативністю підготовки, розповідає губернатор, в цілому він задоволений.
Це достатньо, достатньо. За годину зібратися і бути готовими до реагування. Більше того, я вам скажу, що окремі служби працюють на упередження тої чи іншої ситуації, вони реагують набагато швидше, ніж збори загальні. Ну, це служба, яка от представлена була по е, виникненню загрози вибуху там, чи терористичного акту, це кінологи наші.
Самі ж кінологи розповідають, їх вівчарки чітко знають свої завдання.
Ми працюємо в багатьох отраслях, допомагаємо шукати небезпечні взривотехнічні предмети. Далі виїжджаємо на різні злочини.
Продемонстрували губернатори і костюм, який застосовують при роботі з вибухонебезпечними предметами. Виробляє таке обмундирування Канада і коштує більше п'ятдесяти тисяч доларів.
Со взрывоопасными предметами. Применяется при поиске, обезвреживании и разминировании. Защита подразумевает до шести килограмм в тротиловом эквиваленте.
На показ очільнику області пригнали свою техніку і полтавські дорожники.
Тут ось на, представлена наша техніка, роторний снігоочищувач, два <clears throat> піскорозкидача з відвалами, які сьогодні теж працювали, забезпечували проїзд на дорозі М нуль три Київ-Харків-Довжанський.
В арсеналі мобільної групи реагування у випадку надзвичайних ситуацій є і прилади, що вимірюють рівень радіації.
Уровень излучения не превышает предельно допустимого ноль три.
А яка норма? Фу. В два рази менше.
Подібні групи, розповідають фахівці, створені у кожному районі Полтавщини.
Плюс паралельно ми створили ще дві таких подібних групи по кількості. Це в Кременчуці, в Лубнах і третя планується створення її в Гадячі. Для того, щоб це вже, скажімо так, будуть групи, які досконалі і відповідають усім вимогам.
Нестача палива та техніки – основні недоліки, які відзначив губернатор. Але ці питання пообіцяв вирішити вже на наступній сесії облради, внісши зміни до відповідної програми. Це дозволить збільшити фінансування і задовольнити потреби оперативних служб.